У Міністерстві оборони України переконані, що західні країни зрештою ухвалять рішення про надання Україні бойових літаків, як це сталося у випадку танкової коаліції. Про це міністр оборони України Олексій Резніков заявив в інтерв'ю виданню «Більд».
Каждый раз Запад отталкивается от какой-то провокации, чтобы сформировать какую-то фальшивую реальность.
Я думаю, що надання Україні винищувачів знову буде свого роду коаліцією. У нас буде один основний тип та інші. У танковій коаліції головною твариною в зоопарку є леопард з Німеччини. Але у нас також є Челенджер із Британії, Абрамси із Сполучених Штатів та легкі танки із Франції. Але основним бойовим танком є леопард, пояснив міністр. Я впевнений, що у нас будуть теж 2-3 типи винищувачів, але буде одна головна пташка. Все буде залежати від того, який із них буде найкращим для України, для наших аеродромів, для наших пілотів, інженерів, для обслуговування, додав він.
Якщо говорити в цілому про практичний хід дискусії про передачу нам бойових літаків, то, очевидно, треба розуміти таке, що якщо з нашої сторони вважається, що нам треба дати якийсь універсальний літак, який зможе виконувати одночасно декілька завдань, то, схоже, наші союзники бачать картину діаметрально протилежну, що нам все-таки варто дати декілька типів спеціалізованих літаків, кожен з яких виконуватиме свою задачу. Ну, наприклад, ті словацькі Міг-29СА, там дефіс не варто забувати, будуть виконувати задачу саме протиповітряної оборони, тим більше, що в словацьких цих Міг-29СА є одна важлива особливість. Вони російського виробництва, відповідно, адаптовані до застосування російських ракет Р-77 далекобійних, які наводяться за принципом вистрілив і забув, і, відповідно, ну, передача таких літаків суттєво би посилила саме захист нашого неба. Міраж 2000 і ударні літаки Торнадо, які там теж дискутуються, ну це теж якраз про посилення саме наших ударних можливостей, як і, скажімо так, деякі ранні версії єврофайтерів, які теж в теорії Велика Британія готова нам продавати. Коли західні союзники говорять про те, що там треба почекати декілька місяців, перш ніж практично переходити до там, знаєте, процесу передачі літаків, вони буквально це і мають, що просто мають на увазі, що просто треба підготувати процес, перш ніж якісь там, скажімо так, ми зможемо там за півроку чи ще трошечки більше побачити перші західні літаки уже з опізнавальними знаками військово-повітряних сил України. Так, це буде не новий F-16 із там буквально складального конвеєру в Америці, який би нам би хотілося, але насправді дискусія по передачі бойових літаків західного виробництва, які нам потрібно, вона насправді просувається швидше, аніж ми уявляємо. Просто, ну, є там свої чутливі моменти, через які західні союзники, в принципі, воліють це питання обговорювати за закритими дверима. Ну, якщо брати ту саму Словаччину, яка там, ну, постійно розповідає про якісь там умови, ну, очевидно, незважаючи на те, що словаки нам, по суті, віддадуть саме російську, а не радянську зброю, ну, очевидно, вони хочуть якісь компенсатори не тільки фінансові, але й там компенсатори в плані безпеки. Що стосується інших країн, ну, от, зважаючи на те, що там буквально всі літаки розписані або по місіям НАТО, або по місіям, ну, знаєте, по захисту власного повітряного простору, ну, це треба ще встигнути порівняти певний оборонний баланс. Ну, дуже багато таких от нюансів, через які, скажімо так, ну, ніхто не поспішає говорити наперед, що коли у нас буде, але за цими всіма політичними сигналами, які доходять, ну, це показує, що дискусія насправді має практичний сенс навіть в плані узгодження графіків, що коли має відбуватися. До речі, ще про реалістичність перспектив передачі і тому подібне. Є ж можливий нюанс, що наші льотчики скоро зможуть застосовувати ті керовані авіабомби JDAM, які нам дає США. Але ж є нюанс. У нас якби до війни, схоже, не було спеціалістів, які могли би працювати з таким озброєнням. Що ми можемо зробити такий висновок, що схоже, процес навчання наших льотчиків для ведення, там, для освоєння західних літаків вже міг початися. Ну, але навіть якщо на такому військовому прикладі, як освоєння бомб JDAM.
Повернути своє – основне завдання штурмової бригади «Буревій», нещодавно створеної в межах гвардії наступу на базі першої бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Нині гвардійці готуються до найскладніших боїв із ворогом. Уже півтора місяця без вихідних тренуються на полігоні, щоб якнайшвидше перемогти та повернути своє. До гвардії наступу вже подали заяви понад 20 тисяч добровольців. Марта Шикула продовжить.
Один із підрозділів бригади «Буревій» посідає позиції та готується до штурму. Основну групу прикривають кулеметники. Ворога бійці штурмують із різних боків. За легендою тренувань бійцям потрібно оперативно оточити ворога та взяти окупантів у кільце. Тим часом інший підрозділ обороняється. Це «Буревій» – оперативна штурмова бригада. Нині гвардійці активно готуються до виїзду на фронт. Відпрацьовують штурм, визволення та зачищення територій. Кожен підрозділ має досвідчених командирів, які не перший рік воюють з окупантом.
Тактичне пересування на полі бою, вогнева підготовка як і закритих позицій, так і з відкритих позицій, як і в міських умовах, польових, в лісі, безпосередньо для кожних умов, тобто є своя тактика і своє ведення бою і ведення стрільби. Тобто, якщо це там міський бій, там потрібно вміти і за кута стріляти.
Основа бригади – досвідчені вояки з реальним бойовим досвідом. Боєць із позивним «Карат» у Нацгвардії вже рік. Нині своїми навичками ділиться з іншими.
Буревій. Ну, в мене асоціації з таким прямо тайфуном, таким, який зносить оце всю пакость і нечисть на нашій землі.
і очищає її.
І будете це робити?
Ми будемо це робити і всіма можливими силами. І я захищаю свій дом, свою батьківщину. Вважаю, що це наша справа, яку ми повинні вирішити. У нас є цей шанс, який нам дала доля, закрити це питання з Федерацією.
Решта добровольці, які записалися до гвардії наступу та обрали нищити ворога у лавах бригади «Буревій». Вони пройшли непростий фізичний та психологічний тест. Серед новобранців і француз.
Учимося у тих бійців, які вже це пройшли. Трохи тяжко, тактика. Ну, як не військовим, то треба звикнути до цього всього. Але ми його долаємо це все. Ми прийшли добровільно, щоб захистити і навчитися.
На полігоні бійці тренуються вже півтора місяця. Увесь вишкіл відбувається за стандартами НАТО. Під час тренувань багато часу бійці приділяють медицині та евакуації поранених з поля бою, бо зберегти життя особового складу – основне завдання. Відбір до «Буревію» проходять не всі, лише половина добровольців, розповідає командир батальйону. Бо до кандидатів дуже суворі вимоги. На цю бригаду покладені чи не найтяжчі завдання.
Бригада утилізації російських військових, тобто тут по даній назві можна зрозуміти, що кожен боєць перед собою уявляє, коли виконує бойові завдання. Завдання перед батальйоном, в першу чергу, це звільнення окупованих територій, які окупували загарбники. Ми хочемо передати їм любов до України та звільнення окупованих територій. Це перше, що вони повинні розуміти, для чого вони сюди приходять.
Командир батальйону Константин Вахрамєєв на фронті з 2014 року. Під час повномасштабної війни тримав оборону Попасної, Сєвєродонецька та Бахмута. Каже, ті, хто нині поповнив лави його бойової бригади, сильні та вмотивовані бійці.
Це саме головне, вони піддаються навчальному матеріалу, який ми викладаємо. І є великий здвиг, є великий прогрес. І люди, які до цього не мали ніякого відношення до військової служби, так само до зброї, зараз дуже сильно засвоюють матеріал, і з них будуть кваліфіковані бійці.
Поки одні
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.